Всім привіт! Сьогодні така класна погода, осінь, двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять третього року. Я вон, форма одежди номер раз, в трусах на дворі, заряджаюся. Е, як сонячна батарейка, коротше, блін, тим сонячними атомінами, блін. Погодка, <laughs> золоце таке. Бог посилає таку гарну погоду нам на осінь, щоб ми поробили всі роботи, а ми ще трохи шаримося. Сьогодні неділя, віддихнули, відпочили. Вот. Ну, далі будуть будні дні, будемо щось трохи працювати. Сьогодні так по, по слабенькому. Але ж, і опять же ж, я як не раз кажу, що в мене відео як в індійському кіно з одного дубля. Ну, сьогодні вже третій дубль, що запишу, кляц, в мене щось там телефон. І не зберігаю того відео, тільки так зависне моя морда, як то мене, блін, коза десь рогами десь кудись тикнула. Вон, кози збирають виноград після приморозку, обсипався сусідський. Вчора привезли їм малини трошки на прицепі, то вони вже повгризали. Кози вже на двоє менше, козла ми вже з'їли. Е, е, вже нема навіть ні рожків, ні ножків. Він взагалі був безрогий. От. Зараз, позавчора ще забамбурили одну е, козеня, то від нього ще рожки і ножки валяються коло собаки, а м'ясо поки в морозилці. Ну і там тушиться на плитці. От. Така красотіща, гарна дуже погода. А, і така комфортна температура на дворі, не зимно, не, не душно. Ляпота, ляпота, ляпота. Добре, всім па-па, хорошого настрою, здоров'я, всього, що, що кому треба. Бувайте здоровенькі.